Друзі, сьогодні знаменний день для української держави. 5 квітня 1710 року козацька старшина гетьманом в еміграції обрала Пилипа Орлика. І саме в цей день був ухвалений перший український державотворчий документ «Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького». Друзі, а чи знаєте ви, що ідея конституційної держави зароджувалась у гетьманському Батурині? Відомо, що Пилип Орлик був автором першої української конституції. Також ми знаємо, що він 10 років мешкав у Батурині, перебував у близькому оточенні гетьмана Івана Мазепи і був його довіреною особою, а з часом став і наступником гетьманської булави. Московити довгий час знищували і перекручували цей період нашої історії. Тому в Музейному фонді України не збереглося експонату, який би розповідав про діяльність Пилипа Орлика. Наперекір цьому Батуринська земля зберегла унікальні історичні артефакти, яких можна вважати свідками життя і діяльності Пилипа Орлика у гетьманській столиці. Сьогодні ми будемо говорити про експонат з фондової колекції Національного заповідника «Гетьманська столиця», якому понад 300 років. І саме цей експонат може багато чого розповісти про Пилипа Орлика та його діяльність. До вашої уваги пічна кахля з садиби Пилипа Орлика в Батурині. Її розміри 23 на 20 см. Завтовшки вона 1 см. Це археологічна знахідка 2018 року. Кахля збереглась не повністю, значно помітні сліди перебування її у вогні. Зображення гербів на кахлях, що розміщувались у спорудах, не було рідкісним явищем і перш за все свідчило про право власності власника герба на об'єкт, у декорі якого він був вміщений. Про що говорить герб? По-перше, про приналежність до певного роду. Пилип Орлик добре знав своє шляхетне походження і приналежність до гербу Новина. Історію свого родоводу він описав у діаріуші подорожньому. Свої знання, повагу до предків він передавав дітям. Відомо, що син Григорій, перебуваючи на службі у французького короля Людовика XV, продовжував користуватися родинним гербом Новина. Також хочеться зауважити, що на сьогодні це єдине відоме кольорове зображення герба Орликів. Хоча кольори поливи відрізняються від початкових, проте можна розгледіти зелений, синій, червоний та жовтий відтінки.
За геральдичним символічним значенням кольори символізують: зелений – надію, достаток, свободу і радість, синій – великодушність, чесність, вірність і бездоганність, червоний – мужність та любов, а жовтий – золотий – знатність, могутність і багатство. Що ж зображено на гербі? У центрі композиції знаходиться основна частина – щит із зображенням стилізованої ручки від казана. Між дугами ручки вертикально вставлено меч. Щит увінчує корона, над якою поставлено ногу лицаря у броні. Над короною розміщено ініціали Пилипа Орлика латинськими літерами F та O. Щит з боків обрамляють пальмові гілки. Геральдичні символи вписані в овал, що утворює рослинно-квітковий орнамент барокового стилю. Вважається, що герб, розміщений на щиті, це символ захисту, слави та перемоги. Виготовлення такої кахлі – це справжнє художньо-декоративне мистецтво. Археолог Юрій Ситий відносить цю кахлю до місцевої продукції і дає високу оцінку її виготовлення та декоративного оздоблення. Тобто це дороговартісна, професійна і клопітка робота кахлярів XVIII століття гетьманської столиці. Отже, ця кахля є свідком життя родини Пилипа Орлика у Батурині, їхніх розмов, зустрічей, радісних святкувань. Вона є свідком і встановлення Пилипа Орлика у гетьманському уряді та кривавого знищення Батурина московитами у листопаді 1708 року. Рівно на 310 років вона приховалася у землі. Надзвичайно цікавою є історія виявлення цієї кахлі, адже довгий період ми не знали, де розміщувалася садиба генерального писаря у Батурині, і тому на основі історичних матеріалів вивчали цю тему. А відповідь дала випадкова знахідка. Восени 2014 року місцева родина Лисенків знайшли фрагмент кахлі, який для них здався цікавий. Вони вирішили передати його працівникам заповідника, і вони не помилилися. Історики заповідника на знахідці розгледіли частину герба родини Орликів. Дякуючи власникам приватної садиби, які дозволили провести археологічні розкопки на їхній земельній ділянці, ми маємо унікальні артефакти. Археологічні дослідження садиби тривали 4 сезони. Було виявлено понад 600 знахідок, серед яких кахля, про яку ми сьогодні і говоримо. Коли ж будувалась та як виглядала садиба генерального писаря?
Під час археологічних досліджень було встановлено, що до появи тут садиби Пилипа Орлика місцевість не була заселена. Садиба будувалась в кінці 17-го, початку 18 століття. Археолог Юрій Ситий говорить, що сам будинок побудований в іншій будівельній традиції, ніж це було характерно для тогочасного Батурина. Це був дерев'яний наземний будинок на кілька кімнат, зведений на глиняній підсипці, без традиційного для українських земель підкліту. Господар походив з території Литовської держави і мав власні уподобання щодо розмірів та конструкції житла. На сьогодні ми маємо комп'ютерні реконструкції кахлі та фасаду печі покоїв Пилипа Орлика, виконані істориком і графіком Батуринсько-українсько-канадського проєкту Сергієм Дмитрієнком та опубліковані Володимиром Мезенцевим у науково-популярному виданні «Археологічні студії Батурина». Надзвичайно важливо, що кахля розміщена на обкладинці ґрунтовного дослідження Ірини Дмитришин «Григорій Орлик або Козацька нація у французькій дипломатії». Символічно, що нам вдалося презентувати кахлю Орлика у тих містах, які важливі у його біографії. Все розпочалося з Батурина. Кахля тривалий час була представлена на виставці «Григорій Орлик. Видатний син видатного батька України. Повернення на батьківщину» в палаці гетьмана Кирила Розумовського. У 2023 році кахля вирушила у Хотин, місто, в якому Пилип Орлик з сином Михайлом перебували весною 1722 року, чекаючи дозволу їхати в Салоніки. Ми знаємо, що Швеція і король Карл XII відіграли провідну роль в історії Гетьманщини та політичному і особистому житті Пилипа Орлика. Відомо, що Пилип Орлик з родиною мешкав у шведських містах Крістіанстад та Стокгольм близько 7 років. Швеція зберегла українські артефакти, Конституцію Пилипа Орлика та його гетьманську булаву. Ці експонати нині представлені на міжнародній виставці «Перехрестя. Швеція-Україна крізь тисячу років» в музеї шведської армії в Стокгольмі. Завдяки організаторам виставки Юрію Савчуку та Гелен Ронлунд ми маємо виняткову можливість поряд з гетьманською булавою представити кахлю з родинним гербом Пилипа Орлика з його батуринської садиби. Вперше в історії оригінальні експонати, які демонструють життя і діяльність Пилипа Орлика, поряд. І це є переконливим аргументом, що Україна завжди була, є і буде елементом європейської історії.
Друзі, якщо вас зацікавила наша розповідь і ви хочете більше дізнатися про Пилипа Орлика, то запрошуємо вас до гетьманського Батурина. Саме тут ви відкриєте унікальні, правдиві сторінки історії життя Пилипа Орлика та його родини. А якщо ви матимете можливість побувати у Стокгольмі, то рекомендуємо вам відвідати унікальну, масштабну міжнародну шведсько-українську виставку, яка представлена у музеї шведської армії до лютого 2025 року.
Пом'янувши Сіона. Алілуя, Алілуя, Алілуя.